Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, коли ми приходимо до Бога, Біблія нам чітко говорить, що є прокляття і що є благословіння. Якщо ми искажаємо Слово Божє, в нашому житті тоді происходять проблеми, разрушається і сім'я, і на роботі можуть бути проблеми, во всіх сферах діти не слухаються і не почитають батьків, не уважають, не люблять. Але Біблія нас чітко вчить, щоб ми слухали чисте словесне молоко, це чисте Євангеліє, яке написали нам апостоли, і тому що сам Ісус Христос, Він помер за свою церкву, за апостолів. Він за нас спустився в пекло, і Він воскрес.